Добрий день, мене звати Страх Олена. До мене звернулись мамочки з одного з подвір'я Херсону і розповіли про свою проблему, яка тут відбувається, і складнощі. <laughs> За дитячий майданчик, що ви хотіли. Ну, будемо вважати, що нас, ну, мене прийняли, да? <laughs> Ще ні в їхню банду. Дівчата, добрий день, розкажіть про вашу проблему, що сталося.
Добрий день. Ми дуже просимо допомогти нам з обладнанням майданчика. Цьому майданчику вже років 40. Тут нічого не робиться, крім фарбування. Цей комбайн, він повністю ржавий. Діти травмуються, там застригають ноги, ну, це біда. Коли пройде дощ, десь калюжа, лужа, тобто діти не можуть гратись принципово. Ці горки, вони не можуть на них кататися, тому що вони клюють носом, <laughs> скажімо так.
Ну, вони травматичні, так?
Травматичні, так. У мене дитина маленька, 3 роки, ми завжди приходимо додому з перебитими руками, ногами, лобом.
Гарно, гарно дуже.
У нас завжди тут якісь неприємності. І я вважаю, що ось це, усе, що на соплях тримається, вже якби потрібно замінити. Оце усе, це, ну, небезпечно. Цвяхи в пісочниці.
А у вас ОСББ чи вже?
Я не голова СББ. У нас є ОСББ, але зараз вона у відпустці, скажімо так, тому я якби від себе зробила це прохання допомогти, можливо.
Ні, я... Ага.
Що з цим можна зробити? Нехай у цього це взагалі якось знести, пусть це буде якось трошки, але не травматично для дітей, тому що в такий важкий час я вважаю, що діти мають право на нормальну площадку для них. Ні садочків немає зараз нічого. А діти у нас тяжко пояснити, що туди не треба лізти на той комбайн.
Ну, я так розумію, що це тут ми приїздили, була одна площа, це майданчик і...
Там майданчик того будинку.
Угу.
Якби ми туди не дуже ходимо, люди не дуже, ну, не знаю.
Ну, я так розумію, у вас тут скільки під'їздів в цьому будинку?
12.
12.
12 під'їздів.
Так.
Скільки дітей, і вони всі тут?
Всі тут.
Дітей не дуже прям зараз багато, але їх достать.
Ну, не на зараз.
Із цього будинку, тобто на вечір багато дітей сюди приходить пограти, тому що, ну, небезпечно далеко йти.
З того приходить.
Мені проще вийти на вечір і погратися на майданчику, не дай Бог там обстріл, ми забіжали в під'їзд, так ми ніде не ходимо.
Ну, звісно. Правильно.
Але, на жаль, зараз Діто, де моя дитина? Покажи.
Твоя дитина там.
<laughs> Покажись, дитина. Локті збиті, ноги збиті, цвяхом проколовся, лоба розбив.
Ну, звісно, діти активні і на цеп їх не посадиш, тому їхній майданчик має бути безпечним для їхнього здоров'я, цікавим для їхнього розвитку. І це наше майбутнє.
Ліля, дай телефон.
Я дуже прошу, можливо, зможуть допомогти вирішити це питання, облагородити майданчик.
А куди ви звертались?
МВА. Ой, подождите. Міська воєнна адміністрація. Так, ну, я писала запит електронний. Боже, ні.
Відповіли вам?
Я багато де писала і волонтерам, і всякі сайти херсонські, але, на жаль, відповіді.
Не на часі зараз, так?
Да, наразі відповіді не було, на жаль.
Сумно. Сумно.
Моя вот, це вот твоє моє.
Да, це дівчина. Дівчинка. Ви хочете майданчик?
Так.
Попросіть дуже-дуже майданчик.
А що б ви хотіли, щоб тут було?
Тут нема жити.
Ти на скейті катаєшся?
Ти хочеш тут жити?
Катаєшся? Аби тут ну, був оцей схил на самокаті для треків.
Він не він на самокаті. Цей.
Окей, зроби замовлення.
Саша, давай, кажи, що ти хочеш.
Дуже-дуже важливо, щоб тут не стояла.
Я хочу, щоб тут було.
Українською, давай, давай.
Я хотів
Ти тобі щас Будь здоров.
парк до самокату.
О, круто. Треба мріяти.
А ще що?
Мріяти і планувати.
Ти казав, що ти хочеш бути баскетболістом, ми ж баскетбольне кільце.
Так. Ладно.
Ти вже передумав.
Лучше парк до самокатів, до скейтерів, до BMX.
Ну давай, а для діток, от дивись, маленьких.
А для діток
Ну давай, давай, Саня.
майданчик хороший, по-богатенькому деле.
Дуже-дуже важливо, щоб якось не працювати,
Вот это все снесли.
Ну, асфальт
Тут
не асфальт,
тут ну, якась резина покриття.
горки три поставити. Тут качелі нормальні
покриття, так, тому що зараз прорвемося,
Саша, дивись ось камеру.
поставити.
ми вже діти сюди не зайдуть, тому що ми будемо тут плавати.
Поставити нормальні качелі.
Тут, ну, тут калюжа, я розумію.
Навіть в резинових чобітках все одно ми будемо, особливо там, де горки і комбайн, там
І все тут все було.
Ліля, Ліль, ти хочеш майданчик дитячий?
все, це кошмар.
Да.
Вибачай.
На горках там проржавіло все, один раз дитина з'їхала, все, штанці можна викинути на смітник, тому
Бабушка, я перезвоню.
Ну, то звісно.
що зацепився, це дуже, дуже дорого.
Ну, то звісно.
Да, Діма? Іди сюди, зайка. І це, оце теж мені не подобається.